І на кожне моє люблю я чекаю твого я теж. Ніч вколисую говірку, скоро папороть зацвіте, та шукати не треба, бо все, що треба, ми вже знайшли. Відкорковуй терпке вино, поговоримо. Ти мовчиш, але тиша на двох тепло, таємницею огорта. Напиши мені, хай в рядок ляжуть сумніви й почуття. Можеш віршами, я зловлю, чи заявами, ось печать, чи за руку в безлюдності потримай. Серед всіх дзеркал оберу те, в якому світ розгорнувся красою див. Де назустріч ідеш мені, де ти завжди мене любив, огортав заказковано, не питав, чи триматись меж. І на кожне моє люблю посміхався тебе я теж.